Псалом 48 Пісня Псалом Синів Корея, Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога, на Його святій горі, Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю міста, Великого Царя є розрадою всієї землі, був йому в палацях, явив себе як захист. Коли царі зібралися вирушити разом, то побачивши це, вони оторопіли, збентежилися і втекли. Їх там охопив жах і біль, як у породілі, східним бурев'ям, ти знищив тарисівський корабль. Що ми чули, те й і побачили в місті Господа сина, у місті нашого Бога. Адже Бог утвердив його навіки. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя у середині Твого храму, як Твоє ім'я, о Боже, так само й і слава Твоя сягає кінців землі. Твоя правиться, повна справедливості, нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки з приводу Твоїх. Сусудів. Обідіть довколася Он, обступіть Його і порагуйте Його віже. Зверніть увагу на Його укріплення, пройдіться по його палацах, аби ви могли розповісти наступним поколінням, адже цей Бог то наш Бог, обовіки вічний, Він буде опікуватись нами до смерті. Амінь.